Вітаю вас на каналі Craftoil. Мене звати Ростислав, і сьогодні я хочу більш детально показати та розказати за наші пульти керування для гідравліки. В нашому випадку ці пульти для маслостанцій. Кожен, хто працює з маслопресами та гідравлікою, знає, що ручна підкачка або кранова через розподільник – це не дуже зручно, тому що займає купу часу та сил. І в цьому відео ми підготували шість видів пультів керування для ваших маслостанцій або для ваших гідравлічних насосів. Ми покажемо від класики до інновацій, що керують одразу двома пресами. А щоб детально розібратися у їхніх можливостях, я запросив у це відео нашого експерта з обладнання Максима. Максим, тобі слово.
Ну що, всім привіт! Розпочнемо з самого простого до самого складного. Пульт номер один. Це звичайний тумблер. Його суть. Підійшли, вімкнули. Тиск накачало, вимкнули. Тиск спав, знову вімкнули. Накачало, вимкнули. По факту це кнопка як звичайний вимикач світла. Тепер наступний пульт. Пульт номер два. Це вже більш складніший пульт. Тут є два режими роботи. Ручний режим роботи, який просто вмикає двигун і вимикає від повертання. А також вже встановлений цифровий таймер, за допомогою якого ви зможете виставляти час відпочинку та час стискання. Максимум це дев'яносто дев'ять секунд. Під час відпочинку електродвигун повністю вимикається, завдяки чому продовжується ресурс обладнання. Пульт номер три. Цей пульт більш складніший і цікавіший. Він використовується вже з двохпоточною маслостанцією. В ньому є режим ручний за допомогою трьохпозиційного тумблера. Сюди повертаєте, опускається, сюди повертаєте, піднімається. А також автоматичний за допомогою нашого таймера, де ви зможете виставляти час стискання і час відпочинку. Спочатку ми використовували даний таймер, але він виявився для нас незручним, і тому ми перейшли на от такий таймер. Також на цьому пультові в нас є аварійна кнопка Стоп, яка відмикає наш електродвигун. Ну і покажемо, що там всередині. Тут у нас є автомати захисту, магнітний пускач для вмикання електродвигуна, розйоми для підключення зовнішніх проводів. Також у нас є ущільнювач, який забезпечує герметичність даного пульта. І за счет герметичних вводів також не потрапляє туди волога і пилюка. А зараз пульт номер чотири. Він вас здивує. Пульт номер чотири. По факту це той ж самий пульт, що й пульт номер три.
Але ми трошки змінили зовнішній вигляд, додали сюди світлову індикацію. У нас є тумблер, який працює в автоматичному режимі за допомогою таймера і в ручному режимі за допомогою кнопок підняття та опускання. Також є тумблер, за допомогою якого можна вимикати двигун, або він буде працювати постійно. І також залишилася наша кнопка аварійна стоп. А тепер переходимо до пульта номер п'ять. Це вже нове покоління, яке вас здивує. Пульт номер п'ять. Це саме покращена версія з усіх попередніх пультів. Даний пульт підключається до маслостанції, яка може працювати як від двохсот двадцяти, так і від трьохсот вісімдесяти вольт. На даному роз'ємі в нас десять пінів. Також на цьому пультові в нас є режим роботи автоматичний, який працює від таймера. Ручний режим за допомогою кнопок піднімання, опускання. Також ми маємо індикацію мережі, аварійну кнопку Стоп. І саме цікаве, це автоматичний режим, за допомогою якого ви зможете піднімати свій маслопрес або опускати. Дані пульти розраховані на маслостанції, які працюють від мережі двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. А тепер наш бестселер. Пульт номер шість. Фішка даного пульта в тому, що тут ми помістили два таких пульта. І за допомогою нього ми можемо керувати двома маслопресами від однієї маслостанції в один час. Тут у нас мається індикація мережі. Маємо ми два таймера для різних пресів, які працюють в автоматичному режимі. Можемо вибирати ручний режим преса номер один, піднімати або опускати, ручний режим преса номер два, піднімати, опускати. Або в автоматичному режимі піднімати прес номер один або опускати, або прес номер два піднімати або опускати. І також ми не забули про безпеку, тому поставили кнопку СТОП. Підключення в нас залишилося таке саме, воно виявилося дуже зручним. А ще я хочу доповнити, що наші пульти можна закріплювати як на стіну, так і на ваше обладнання.
Друзі, я хочу звернути вашу увагу, що пульти, де є вже керування гідроциліндром вверх та вниз, не підійдуть до маслостанцій, в яких є важіль перемикання подачі оливи. Простими словами, на одноконтурну маслостанцію ось такі вже пульти не підійдуть. Буде потім біда з вашою маслостанцією та і з вами. Ну а тепер, коли ми знаємо теорію, час побачити, ну, як працюють дані пульти в практиці. Дякую, Максим, що розповів, показав нашим глядачам. І так, друзі, а для практики мені потрібен експерт з виробництва олій, і це Анатолій. Привіт, Анатолій.
Привіт.
Всім привіт!
Анатолій, нашим глядачам потрібно показати, як е, користуватися пультами на наших маслостанціях і маслопресах. Тому який пульт ти вибереш для демонстрації?
Ну, так як цей пульт у нас новинка, ми продемонструємо його роботу.
Все, погнали дивитись.
Щоб керувати в ручному режимі, ми переводимо тумблер у відповідне положення першого або другого пресу і натискаємо кнопку вниз, він опускається, та вверх, він піднімається. Також піднімання та опускання можна здійснювати в автоматичному режимі за допомогою цього перемикача. Вниз, і воно автоматично опускається, або вверх. Воно автоматично піднімається та автоматично відсікається, коли воно піднялось. Після того, як ми зарядили діжку та в нас пішли перші краплі олії, ми переводимо тумблер в нейтральне положення і далі вже переводимо режим роботи в автоматичний, який здійснюється за допомогою ось такого таймера. Суть його роботи проста. Червона індикація — ми виставляємо час стискання, синій таймер — це час відпочинку. І вже після того, як ми закінчили віджим, робимо все у зворотньому порядку. Відключаємо таймер, переводимо перемикач в ручне положення і піднімаємо або вручну, або в автоматичному форматі. В даному пульту все дуже просто та інтуїтивно, так що ним зможе користуватись навіть ваша дитина.
Ну що, друзі, як ви бачите, керування обладнанням може бути не лише надійним, але й інтелектуальним. Кожен із цих шести пультів створений для різних потреб вашого виробництва та мають сертифікацію I S O дев'ять нуль нуль один. Вибирайте той пульт, який максимально оптимізує ваш процес. Я особисто би вибрав шостий, тому що це новинка. Ну а якщо ви не впевнені, який пульт підійде саме для вашої маслостанції чи пресу, або гідравлічної насосної станції, то залишайте коментарі або звертайтесь до наших менеджерів. Посилання на всі моделі та контакти в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та до нових зустрічей!